Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотів би трошки повідповідати на коментарі, які люди пишуть під останніми відео, і конкретно про відео, де я показав воскову міль. Хотів би для начала трошки роз'яснити. Е, можливо, багато просто недопонімає, що я знімаю. Хто дивиться канал постійно, той розуміє, що в мене вся пасіка повністю складається всі сім'ї тільки з української степової. І вже сім років цієї степової, кроме степової, в мене не було ніко, ніякої бджоли. Займаюся я вже тринадцять років пасікою, тому були в мене на початку і Карпатка, були в мене і рої, я ловив з самого початку десь до ста сімей. У мене все повністю було, я ловив роям. І тому я маю досвід. А це я придбав, хто не зрозумів, в минулому році дві матки, карніки, штучно запліднені. Від карніководів України, клуб карніки, карніководів України, є такий клуб, учасники є там, є учасники бібріду називається. Придбав я дві матки, я їх показую. Показую, що мені не фартануло з ними, да, в людей все працює, є ці матки від е, цих матководів. Я не говорю ніякого матковода, там не обговорюю нічого. Тобто просто показую який факт. Є в книжках, пише, що Карпатка, за карніку, ну, раніше я не читав, зараз я цих книжок не читаю, колись читав, і там чітко було вказано, що, наприклад, порода така-то, така-то, степова, наприклад, висока, підвищена в неї гігієна, вона добре бореться з міллю, туди і тому подібне. Карпатка, в неї пога-, гірше з гігієною, погано бореться з міллю. І я в той період, вже років десять назад, коли в мене була кар... не карніка, я теж у відео говорився, а Карпатка. У мене була подібна ситуація, що міль прогризала е, в розпліт. Прогризала розпліт і приходилось вистукувати. Так само в мене було на досвіді, ловив я рої колись, це ще перші роки я займався, це вже, можна сказати, десь років, ну, одинадцять назад. Зловив я роя, теж він такий був, ну, не слабкий, не слабкої сили, десь шість-сім рамок, вони також на, нагнали розплоду. І нагнався в них багато воскової молі. Я доставав рамки і вистукую, тому що в мене є досвід з чим, через то я це вам показав. Вистукуєш і звідти випадає. І прийшов час, Та сім'я злетіла серед літа. Зараз хтось скаже, то воно від кліща в те злетіло. Серед літа злетіла і від молі. Це один момент. Потім на просторах інтернету, в Тіктокі виложили людина відео. Я не знаю, хто його виложив, але там багато вже його транслювало людей. Розплід. І запитали, воскова міль чи мішочастий розплід. Я чітко в цій сім'ї. І тут така картина. Степова, це я зараз дорозкажу. Степова, сім років, і в мене є Оля. Вона зі мною вже, можна сказати, сьомий рік. Відколи вона зі мною, в мене кроме степової ніколи не було ніякої бджоли. Так вона, коли я підійшов до вулика, знімав це відео, її покликав, щоб вона його зняла. Вона сказала, що вона такої картини ще ніколи в житті не бачила. От до чого я зняв це відео. Це і вирішив показати вам. І заодно на почві того, що люди там спорили в інтернеті, все, я хотів показати, що дійсно є така проблема, що є сім'ї, які не борються з восковою моллю. Я не виную якусь породу, там карніку, карпатку, є селекціонери, які гарно займаються селекцією, у них все вдається, і в них такої проблеми немає. У мене така, ну, херня случилася, так сказати. Лайно трапляється. Це почнемо з того. Далі. Почнемо читати коментарі, які люди пишуть бредові. Я, ну, постав поки паузу, я переміщуся, бо інтернет тут не ловить. Так, перемістились ми ближче до інтернету, бо там не ловило воно. Я зараз вам зачитаю коментарі. Ну, це для адекватних людей, які розуміють і, можливо, напишуть, що з такими людьми робити. Наприклад, в мене скільки є канал, я ще ні одної людини не заблокував. Я якби даю шанс людині виправитись. Але, як правило, це не діє. Е, начнемо, так само я скажу. Це відео я зняв не від балди, щоб сказати, що карніка погана. Це я вже говорив і в відео говорив, але тугодумам не доходить. Потім я, е, получається, це відео зняв і дивився я перед цим, і після цього дивився степову. І, ну, та нормальна сила карніки. Дивився і слабші, і сильніші, в них такої картини немає, тому я нікого не обманюю і белібурди не говорю. І тепер починаємо з коментарів. Ну, останній коментар так взагалі мене поразив сьогодні. Це я так вирішив, ну, просто захотілося вигорити, бо я така людина, що в собі тримати, якби, ну, мені не дуже комильфо. Так що лучше розказати це все. Ну, пише якийсь чоловік. Як його звати? Зараз ми, в принципі, тут ми не подивимося.
Пише: не розповідай, піонер, чепуху, а слухай чоловіка, який тобі говорить правду. Яка воскова міль? Це схоже, що ти в школу не ходив. Горе бджоляр. <laughs> Цікаво. Ну дивіться, я вам у відео конкретно підняв рамку, показав, що ну, багато вражено цією восковою моль. Конкретно відковернув, показав, що там є воскова міль. Я не просто підняв рамку, там пошкоджений розплід, вам це все зафільмував, і ви це все побачили. Да, можливо, там е, камера в мене не дуже добре знімає, бо знімаємо на телефон звичайний. Можливо, не побачили. Ну, це коментар, <laughs> звісно, уматовий. Да, є люди пишуть, наприклад, там бджолина сім'я, може в тебе слабка вийшла з зими, там е, погано. Так, е, такі коментарі я все восприймаю. Получається, ну да, можливо, но я підвожу той факт, що якщо вони не борються, є слабі, слабші набагато сім'ї степової в мене, борються, все, все ну, нормально. Так само є гарні коментарі, все нормально. Ну, як правило, просто ці дурні за, за... Так само був коментар, написав: накорми їх, і вони в те не будуть розрізати розплід. Потім чогось видалив той коментар. Можливо, почав дивитися відео, а перед тим написав, ще не подивившись. Але все рівно, потім. Потім, після того, як він написав цей коментар, він його видаляє, ця людина. Ну, я ж бачу, хто його писав і хто пише новий. Тепер дивіться, що пише далі. Пише, то не карніка, то недогляд пасічника. Якщо ви хочете займатися бджільництвом, то потрібно більше часу приділяти бджолам. <laughs> Ну тут ну, я запитав нього, що я мав би зробити, та й люди багато тут підтримали мене, ну не тільки мене, просто їм цікаво стало також, що ж треба робити. От цікаво таких. Тобто це такі якісь люди-вискочки, тобто написав, відповіді не дав. Так само перед цим я читав той коментар, він написав, я йому також написав, що я в цьому відео не показав, чи він молі там не побачив, що я там сказав не так. Ну, тобто, теж відповіді людина не дає. Тобто так бовкнула людину, аби обідати, непонятно чого, чи в них якась, я не знаю, завість, ще щось, що в них щось не вдається, можливо, то треба когось обідати. Можливо, це, що в мене, наприклад, останні там три, три чи чотири відео, що я знімаю, там показав, як ту карніку я, ну, тобто відновив, щоб вона не пропала, інакше, щоб я того не зробив, би вона пропала, та друга. Можливо, з тих останніх відео люди там траплялося воно їм, вони вирішили, що я горе бджоляр. Можливо. Так само, ну, ще один в кінці я вам розкажу прикол, який в мене був ще раніше. Ну, це не стосується там, ну, теж, можна сказати, мене не взлюбила людина. Розкажу, дуже, <laughs> дуже смішно і цікаво. Я насправді сміюся, але ну, так неприємно трохи. Е, так само Так само люди писали, можливо, ти дно не почистив, ще щось. Так я говорю, якщо нормально сім'я бореться з моллю, ви дно повинні вони самі чистити. Да, буває, якщо не, не добре перезимували, е, получається, вони не зможуть вичистити, якщо дуже багато буде підмору. А як правило, вичищають самі. Це раз, але це не означає, що я його не почистив. Ми всі днища повністю почищені, поставлені задвижки, тому що зимують вони на сітки. Тобто все це зроблено було. Тобто таке. Ну таке я ще сприймаю, ну, люди як, наводять такі якісь факти. Ну, по факту це слаба гігієна в сім'ї. І якби робити репродукцію такої матки, ну, немає сенсу. Так. Зараз я знайду вам, постав поки паузу. Так, розкажу <laughs> зараз цей, ну, не дуже для мене, звісно, цю історію, тому що на мене людина обіжається ні, ні на що. Коротше, був у мене коментар. Коли я знімав, я не пам'ятаю, чи при, е, вроді би відео про прицепи я знімав. І мені е, чоловік, йому сімдесят років, так він написав, написав, е, що спробуй верхні льотки без нижніх льотків використовувати, побачиш там, коротше, дав пораду таку. Ну, я не писав там, ну, ввічливо відповів людині, що ну, так, я помічаю, там, що верхні льотки ну, більше їм до вподоби, якщо так оставити, наприклад, нижні і верхні, вони будуть літати верхні з весни. Ну, суть не в тому, в мене така технологія, я так працюю. Ну, я відписав ввічливо людині, все, я поважаю кожного думку. Но <laughs> під тим його коментарем написав якийсь чоловік, можливо, мій підписник, можливо, просто завітав на канал. Написав: діду, не розказуй там басні, ну, типу того, е, лучше дивися і вчися. Той чоловік не, не подумав, що то я йому те написав. І написав мені, я тебе провіряв на вшивость, а ти оказався вшивий. Коротше, ще й отак я оказався вшивий. Потім проходить час. Він ще мені під кожним відео писав вже, вже писав коментар, але вже писав він з, з, з такою якоюсь чи обідою, злостю на мене, так сказати. І останній був його коментар, він написав: я вітаю, я хочу, щоб ти розказав те, що я не знаю. Хоча мені сімдесят років, а коли ти лапшу вішаєш на вуха, то я тобі совітую думати, що говорить. Дякую, синок, не позорь себе. Ну, блін, я, <laughs> я не знаю.
От такі бувають ситуації, одним словом. Ну і як би хотілося б вам сказати, перш ніж щось писати, ви добре подивіться, добре подумайте, можливо, передивіться мої минулі відео, тому що мені неприємно це все читати, коли я начебто роз'яснив, а потім ще оказується, що я горе-бджоляр, так сказати. <laughs> Ну, в принципі, все. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Пока.